Карпати – це місце, де гори торкаються неба, де з гірських джерел витікає кришталева, прохолодна водиця, де поміж старовинних смерек гуляє вітер і насвистує чарівну мелодію. Для карпатських вівчарів літо – це період важкої та відповідальної праці. Вівчарство завжди було провідною галуззю на Гуцульщині. Полонина Згар'є знаходиться в селі Стебний. Тут вівчарять чотири чабани, головний з них – пан Онуфрій, в якого ми вже неодноразово побували. Живуть пастухи в колибі. Це для них і нічліг, і місце, де роблять бринзу. Сюди приносять надоєне молоко. Тут можна відпочити, сховатися від вітру та сильного дощу. На годиннику майже одинадцята нуль нуль, а це означає, що невдовзі повернуться вівці. Чабан накриває путеру марлею для того, щоб згодом перелити у неї молоко. А рідаші повинні приготувати обід на всіх до повернення отари. Тепер ви можете придбати сувенірну кружку «Гуцульське життя» ємкістю триста тридцять міліграм. Вона відрізняється високою якістю як самого виробу, так і нанесеного принту. За умов належного догляду довгий час зберігає колір, чіткість ліній і цілісність. Для того, щоб замовити її, пишіть нам в Інстаграм або на пошту. Посилання буде в описі під відео. Купуючи таку кружку, ви підтримуєте наш канал, а ми будемо знімати більше якісних відео. Частину коштів передамо волонтерам та на потреби армії.
Вроді такої, а? Ланцюги. Воно ти май великий нам покладеш буде. Не знаю, що таке. Ну, я твою мать. Мене.